А в подальшому провести.
Так а навіщо НСРД, яке вже розсекречено? Воно ж розсекречено.
Ну, там є особисті дані людей.
Які дані особисті?
Я не можу вам сказати.
Які дані? Ім'я, фамілія, прізвище, ім'я по батькові?
Ну, я не можу вам сказати. Ну, ні.
А що?
Ну, ні, там.
Як вони беруть бюджетні кошти?
Ні, я вам ще раз говорю, там навіть не про обвинувачених мова йде. Там йде мова про сторонніх осіб, які не мають ніякого відношення до цього кримінального провадження. І я, як прокурор, вважаю, що не повинно це розголошувати, в тому числі і журналістам.
Дякую, ми скаргу напишемо. 18 вересня 2024 року в Іллічівському міському суді Одеської області пройшло судове засідання по справі, яке стосується корупції та відкатів у стосунках між колишньою керівницею освіти Чорноморської міської ради Алексейчук Лілією Олексіївною та директором ТОВ «Клімат-контроль Сервіс» Фусом Дмитром Олександровичем. Під час судового засідання адвокат Дмитра Фуса висловив клопотання про дослідження негласних слідчо-розшукових дій, під час яких і був зафіксований процес передавання відкату з бюджетних грошей за виконані роботи від директора фірми Дмитра Фуса до керівника освіти Лілії Алексейчук у закритому судовому засіданні.
Враховуючи, що в даних протоколах буде йти інформація щодо деяких сімейних та інших обставин осіб, що не має жодного відношення до кримінального провадження, і це відомо і прокурору, я просив би дане кримінальне провадження в частині прослуховування НСРД проводити в закритому судовому засіданні.
На жаль, прокурор Чорноморської окружної прокуратури Попадюк Ігор Миколайович погодився з позицією адвоката, після чого суд ухвалив проводити дослідження у закритому судовому розгляді.
Пане прокурор, ваша думка з приводу закритого.
Скажімо так, це да, закрите судове засідання.
Ви також вважаєте, що є необхідність в закритому засіданні?
Да.
Зазвичай, коли прокурор готується до засідань, він наголошує суду, які частини негласних слідчо-розшукових дій стосуються справи та повідомляє тайм-коди. Запис. Чому ви наполягали на закритому розгляді?
Я вже пояснював свою позицію і вказую, що там є особисті дані про життя осіб, які розголошувати не потрібно. Це моя позиція.
Які особисті дані? Коли прокурор готується до справи, він говорить, що з цієї хвилини по цю хвилину не треба слухати, там особисті дані.
Ще раз говорю,
І ми не слухаємо це. Але ви вирішили по-іншому.
що переглянути НСРД в закритому судовому засіданні, а в подальшому провести.
Так а навіщо НСРД, яке вже розсекречено? Воно ж розсекречено.
Ну, там є особисті дані людей.
Які дані особисті?
Я не можу вам сказати.
Які дані? Ім'я, фамілія, прізвище, ім'я по батькові?
Ну, я не можу вам сказати. Ну, ні.
А що?
Ну, ні, там.
Як вони беруть бюджетні кошти?
Ні, я вам ще раз говорю, там навіть не про обвинувачених мова йде. Там йде мова про сторонніх осіб, які не мають ніякого відношення до цього кримінального провадження. І я, як прокурор, вважаю, що не повинно це розголошувати, в тому числі і журналістам.
У випадку з Ігорем Миколайовичем стає зрозумілим, що гарна зарплата ще не означає відповідальне ставлення до своїх професійних обов'язків. Ви ж все одно не досліджували всю Відеозапис. Ви ж зупинились зараз.
Тому що будемо досліджувати.
У будь-якому випадку продовжую слідкувати за справою. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг. І теж будуть особисті дані? Які?